Дуже дякую всім. Доброго вечора вже. Я вам розповім про наш конкурс, для чого ми проводили і які наступні наші плани. Ну, спочатку ми його проводили весною е, літку двадцять другого року, і метою було саме сфокусуватись на знищенні і руйнуванні української культурної спадщини. Але, е, зрозуміло, через війну, е, якби до цього не завжди е, можна присвятити час, а іменно методи Д З З, дистанційного зондування землі, це якраз той інструмент, який може заглянути за межі е, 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 військових дій або окупо-, або заглянути в окуповані території. Напри-, е, а метою уже нашого конкурсу двадцять другого двадцять третього року, ми його трошки розшир-, розширюємо наші, е, спроможності і також об'єкти дослідження, уже є пошкодження, руйнування і знищення об'єктів житлової, громадської інфраструктури, наслідки надзвичайних ситуацій, які часто трапляються, зокрема пожежі і потопи через там, е, пошкодження якихось ГЕС, дамбових споруд. Але це все воно вчинене і спричинене військовим вторгненням Росії на територію України. Про минулий конкурс, який був е, весною літом, у нас було зареєстровано сорок вісім учасників, вони сформували дев'ятнадцять команд і нанесли на карту близько більше ста об'єктів культурної спадщини. Як це виглядає? У нас була одна карта у програмі Google My Maps. Ну, це фактично не повноцінна програма, це такий додаток Google Maps, який ми часто використовуємо для, я думаю, буденних цілей, як знайти дорогу від одного місця до другого, як вибрати там транспорт, пересадки, або за скільки часу ми доїдемо на автомобілі. Так само в цьому середовищі ми використовували одну карту спільно для учасників, а вони е, шукали і наносили на карту об'єкти культурної спадщини. Наголошую на те, що іменно об'єкти культурної спадщини вони шукали в базі охороняється законом. Мабуть, ви часто бачили на якихось е, старих будівлях, архітектурних пам'ятках, що там табличка, номер такий-то охороняється законом. Іменно на таких об'єктах ми були сфокусовані. Відповідно, до кожного об'єкту наші учасники намагалися знайти найбільш детальну інформацію. Зокрема, це може бути датування, там адрес, координати, місце або, е, точніше, датування, коли вона була пошкоджена. Відповідно, коли вони створюють цей запис, вони вказували свою команду, а також додавали е, згадки в засобах масової інформації. Зазвичай це було дуже таким основним джерелом для конкурсу. А також е, ну, фото, відео е, також вдавалося часто отримати.
На додаток до цього, коли у нас вже була створена така карта в першому етапі, в другому етапі наші учасники, ті, які найкраще справились, тобто фіналісти, які найкраще, на нашу думку, справилися із описом пошкодження культурної спадщини в обраному населеному пункті, ми їм надавали змогу до супутникової. Тобто, якщо ми користуємося Google Maps звичайними, і там у нас є е, така опція <clears throat> е, не просто карта, а супутникова карта, тобто ми навіть можемо побачити, ну, дуже детально е, аж до кількості машин на парковці. Саме знімки такої якості ми намагалися отримати. У <clears throat> компанія Synergize, Sentinel Hub, вони на, нам надали грант на кілька тисяч доларів, який дає можливість отримати іменно ці знімки надвисокої е, роздільної здатності, пів метра на піксель. <clears throat> Так, і ось, наприклад, можна побачити місто Харків. Це одна з частин карт е, команди, яка займалась містом. Тут усі пошкоджені пам'ятки е, культури, які вони виявили, були пошкоджені внаслідок обстрілів чи бомбардувань. На задньому фоні тут по краєчках стара карта Google Maps, яка е, підвантажується автоматично, але в її, її вік там кілька років може бути, вона часто не оновлюється. Ось тут учасники вибрали іменно територію, яку вони б хотіли отримати <clears throat> знімки надвисокої роздільної здатності, і на яких можна якраз і побачити руйнування. Ось тут я вам для прикладу, це е, знімки з презентації фіналістів. Тобто зліва можна побачити, е, так, знову ж таки, місто Харків, будинок праці до руйнування. Тобто це дві тисячі двадцятий рік, може восьмий, десятий. Тобто це умовні знімки вдалося отримати. Тобто це цьогорічний, наскільки я пам'ятаю, Харків це вже був черневий знімок, і можна побачити руйнування будинку, тобто вже наявно руйнування покрівель і так далі. Ще один приклад також з презентації фіналістів.
Це місто Ізюм. Наскільки я пам'ятаю, це сьомого за липень. Що цікаве, тобто місто ще було в окупації, а ми вже отримали знімки. Зокрема, тут, для прикладу, колишня жіноча гімназія, яка була, яка теж як врахується архітектурним, архітектурною культурною спадщиною, зліва до, справа під час окупації. Тобто вже можна побачити руйнування, е, ну, покрівлю будинку, а також по, по, <clears throat> по місту також деякі руйнування цивільних е, будинків. І тобто на кожних, на фактично тих всіх сто об'єктів, які нанесли, на більшості ми отримали супутникові знімки на високої роздільній здатності, і можна було побачити руйнування або пошкодження. <clears throat> Конкурс, який ми проводимо у двадцять другому — двадцять третьому році, ми намагаємося більше розширити свої е, об'єкти досліджень, тобто не тільки культурну спадщину, а подивитись на пошкодження, руйнування об'єктів житлової інфраструктури, громадської інфраструктури, цивільної, зокрема енергетики. Ми знаємо, що те, що зараз е, роблять окупанти, фактично це прирівнюється до військових злочинів і до геноциду, руйнування намірне цивільної інфраструктури. І це е, іменно супутникові знімки — це є доказовий факт, бо їх неможливо сфабрикувати ніяким чином. Тобто навіть е, елементарна фотографія, так всі говорять, що там Photoshop працює і так, і так далі, але е, любий, лю, люба, любий експерт може виявити якби правдивий і під, підробку. Тому це дуже важливо іменно в плані супутникових знімків те ж саме, ну, підробити їх неможливо. Тому що люб, люба людина може подивитися на сервер там, того ж самого і о браузеру і перевірити знімок, дату, і час, і точне місце. Також важливо, ми будемо сфокусовані на наслідки надзвичайних ситуацій, зокрема різного роду пожежі, підтоплення, ну і екологічні втрати. Для прикладу, ми бачили дуже часто фотографії наших полів, які просто всіяні від розривів, від снарядів, <clears throat> і, ну, мабуть, не скоро будуть придатні для оброблення. Різниця із попереднім конкурсом буде в тому, що ми будемо використовувати в основному і о браузер, а також ArcGIS Online для створення однієї карти. Тобто всі учасники будуть працювати над однією картою, і це дасть одну карту як результат спільної роботи. Фактично, проте це буде ArcGIS Online, де насправді більше можливостей для роботи більшої кількості учасників і де можна підвантажити різну інформацію. Тобто у нас була така обмеженість, ми робили по підвантаженню фактично таких точок з описами. В ArcGIS Online можливості значно розширені. І кілька прикладів, що ми будемо, що ми очікуємо, наприклад, від учасників, <clears throat> які руйнування можна побачити, або пошкодження екологічні. Ось приклад пожежі полів на знімках Sentinel два, це сьоме липня в районі Климово Донецької області. Тобто у нас є один знімок справжній кольори, як бачить супутник. Наступний ми вже вимкнули фільтр, називається False Color, і ще один фільтр називається Sphere, який насправді дає можливість побачити пожежі, іменно відкритий вогонь. Дуже часто вони використовуються, е, ця комбінація каналів, е, щоб простежити там пожежі, наприклад, на окупованих територіях, де там працює наша артилерія або армія, чи вони попали, не попали. Часто це можна побачити навіть на супутникових знімках. Ось іменно ось тут е, такий яскраво е, червоний колір, це іменно відкритий вогонь, який фактично знімок зняв, е, супутник зняв пожежу. Ще один приклад те ж саме, правда, тут уже набагато яскравіше виділено. А крім цього, можна побачити це в село Миронівка Донецької області, можна побачити розриви на полях від, мабуть, артилерійських снарядів, там, градів і так далі. <clears throat> Також на знімку справжніх кольорів тут видно такі чорні цятки на, на пшеничному полі. Так, ще один приклад покажу вам. Це Давидів Брід Херсонської області. Знімок зліва – це фактично рік назад рівно, а справа – це п'ятнадцятого листопада цього року. Фактично два тижні назад. Навіть на знімку Sentinel два, який розширенням десять метрів на піксель, ну, вважається в вільному доступі, можна побачити руйнування е, інфраструктури, зокрема, ось тут е, руйнування якогось складу або, е, мабуть, для сільсько-, сільськогосподарської продукції. Тобто тут він ще цілий, тут вже зруйнований. Те саме відбувається з мостами, руйнування, тут е, нова понтонна переправа, мабуть.
Так, і ще один приклад. <clears throat> Е, аеропорт наш славнозвісний Чорнобаївка Херсонської області, двадцять перший порівняння з двадцять другим роком за жовтий. Тобто тут на знімку двадцять другого року вже видно, що на, на аеропорті змінився, на території аеропорту змінився ландшафт, багато траншей, нарито все, перекопано, багато руйнувань е, інфраструктури, зокрема аеропорту, порівняно з попереднім роком. І це все у вільному доступі може фактично, ну, поглянути будь-хто, порівнюючи іменно знімки з попередніми роками. В і о браузері там є кілька дуже, дуже корисних інструментів, про які ми будемо розказувати як в попередніх вебінарах учасникам. Зокрема, там є така, такий інструмент, як шторка, можна просто водити, порівнювати знімок до, після, і усі зміни, вони дуже наявні і наочні, а якщо здається, що нічого не змінилося, можна ще вмикати кілька фільтрів різних комбінацій каналів, підсвічувати іменно те, що вам цікаво, от, наприклад, в даному випадку <clears throat> пожежі на полях. Ну, тут можна сказати, що та пожежа, але я включаю редакцію каналів сфір, і він відкри... нам, ну, наявно відкритий вогонь, і що пожежа відбувається. Тобто, які кроки у нас це потрібно учасникам сформувати команду від одного до трьох людей можна, можна, тобто, самому зареєструватись, вибрати собі команду, назвати якось її, можна долучити друзів до трьох учасників, зареєструватись на конкурс за формою, ми отримуємо імейл і вже повідомляємо учасникам про подальші вебінари або семінари, якісь, тобто класи, як Дякую вам за увагу, щоб нас мене посилання вам відправлять, або ви можете подивитись на е, Ютубі нашої лабораторії, іменно вже про конкурс попереднього, е, який відбувся цього року в весною літом двадцять другого.